Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі, грайливі дівчата. Сьогодні пропоную вам вивчити чудовий віршик про білочку. Послухайте його. Білка у дуплі живе, горішки, шишки стереже. Буде взимку куштувати, своїх маляток пригощати. А давайте повторимо його іще раз. Білка у дуплі живе, горішки, шишки стереже. Буде взимку куштувати, своїх маляток пригощати. А зараз пробуйте цей віршик повторити самі за допомогою наших картиночок підказок. Які ви розумнички! Пропоную вам зробити ще чудові грибочки для нашої білочки ласунки. А для цього нам знадобиться. Ось які грибочки вийшли в мене. Бажаю вам успіху і чекаю на ваше відео та фото з декламуванням вірша та вашими ласощами для нашої білочки-пустунки.